Сотні людей погодилися повністю поголити голову, аби потрапити на допрем'єрний показ фільму «Бугонія». Заради цього команда стрічки організувала спеціальний показ на два тижні раніше від офіційної прем'єри. Тільки для тих, хто наважиться на зміну іміджу. Подивіться, як це виглядало. Черги з охочих постригтися наголо розтягнулися просто на десятки метрів.
Ой, ну я не знаю, таке, таке видовище, ти б як, долучився?
Диви. Ну, я би заради Іво Бобула хіба би шевелюру запустив, а так не факт.
Такий спосіб фанати підтримали фільм режисера е, Лантімоса і також актора, акторів Емми Стоун і Джессі Племонса. До речі, саме Стоун теж обрізала своє волосся заради ролі у цій стрічці, але це не єдиний приклад фанатської відданості.
Єп-єп.
Що ще роблять прихильники, аби бодай раз побачити своїх кумирів? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Що б ви зробили, аби випити пива з улюбленим музичним гуртом? Один молодий австралієць так любив групу Peking Duck, що наважився на справжню авантюру. У Вікіпедії він змінив сторінку гурту, вписав себе родичем одного з музикантів, пішов на концерт гурту та пробрався за лаштунки. Охоронцям показав світлини та сторінку у Вікіпедії, мовляв, свої дайте пройти. Його дійсно пропустили, і він опинився один на один зі своїми кумирами. А ті, вражені винахідливістю хлопця, пригостили його пивом та зробили пам'ятні світлини. Найшаленіші фанати були у Майкла Джексона. На його концертах постійно хтось з глядачів ломився на сцену. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому у Сеулі один фанат піднявся на кран, на майданчику якого стояв Майкл Джексон. Тож співаку довелося тримати хлопця руками, аби той не впав. А цей випадок стався вже на іншому шоу. До співака прорвалася завзята прихильниця. Вона вчепилась у свого кумира наче ріп'ях. І Джексон довго не міг вирватися з тих обіймів. Деякі фанати віддають ледь не останні гроші, щоб побачити свого кумира на сцені. Так, одна американка продала своє авто, аби опинитися бодай раз на концерті гурту ен бі ей YoungBoy.
Тільки що продала цій молодій дівчині свою машину. Я потраплю на концерт N B A YoungBoy, чого б мені це не вартувало.
Найвідданіших фанатів, безперечно, можна зустріти у футболі. На великих матчах вони готові буквально на все, аби опинитись поруч зі своїми кумирами. Минулоріч під час матчу шанувальниця вибігла на поле, щоб зробити селфі з Ліонелем Мессі. Її вивела охорона. Але за кілька секунд до того вона все ж сфоткала себе поруч із зірковим аргентинцем. Схожа історія була із Кріштіану Роналду. Фанат теж під час матчу вибіг на поле, майже добіг до зірки, та в останню мить його зупинили. Селфі зробити не вдалося, проте інцидент зафіксували сотні камер, і відео цього моменту для фаната стало ціннішим за звичайне селфі.
Іноді фанати мріють не просто зустрітися зі своїм кумиром, а розділити з ним найважливіші моменти життя. Так одна американка запросила Тейлор Свіфт на весілля свого брата. Зробила це без особливої надії. Але співачка несподівано прийшла. Тейлор не лише заспівала для молодят кілька пісень, а й фотографувалася з гостями, спілкувалася з родиною та залишила у подарунок листівку з побажаннями щастя.